На огляді одноповерховий будиночок у Ворзелі на 100 квадратних метрах, земельна ділянка 4 сотки землі. По комунікаціях електрика, скважина, септик, індивідуальне газове опалення. Будинок повністю з ремонтом, вже вбудована кухня. Зараз я вам покажу його. По прибудинковій території повністю облаштовано все. Є вихід на ось таку шикарну терасу. Так, ну що ж, заходимо в будинок. Одразу у нас шафа для верхнього одягу, прачечна і котельня. Далі одна спальня, друга спальня, третя, санвузол і кухня-вітальня з виходом на терасу.